Ми порядні люди, а нас виганяють з домівок. Нас ріжуть, як худобу.
То ви помсти прагнете?
Радше справедливості. Та серце хоче помсти.
Є робота, хлопці, хто зі мною?
А це важко.
Неможливо.
Скільки вже в тебе людей?
З тобою двоє. Але для доброї бійки ще більше та краще.
З якого лісу ви втекли?
Просто свято якесь.
То який план?
З дитинства мріяв щось підірвати.
І скільки їх там?